Людина сама нічого не може. Людині завжди потрібен інший, на кого можна себе помножити, для кого варто писати вірші, з ким разом можна долати відчай чи радість ділити, не ризикуючи, хто в будь-яку мить може засвідчити, що ти реальний, що ти існуєш. Людина ж бо себе не надто цінує, все свідка для себе шукає якогось. Немає людини – спіймає звіра, не зловить звіра – віднайде Бога. Не знайде Бога – візьме люстерко, та навіть там себе не впізнає, бо в собі носить обличчя смерті і не розуміє, що смерті немає. Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Побудь же іншим мені, мій Боже. Постій поруч, помовч, подихай.